Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to Lou, my darling.
Створення паперового літачка від твоєї подруги Кіри.
Ми сьогодні з вами робимо літака. Давайте ми робимо отак от спершу робимо. Далі з другою стороною так само. Беремо далі отак от. Далі ми робимо отак от. Далі ми робимо отак от. Отак. Далі ми беремо отак от. Нам треба добре закріпити. Далі ми робимо отак. Вот так от ми робимо. Дальше вот так вот. І вот так от. І от у нас вийшов вот такий літачок. І